Всім привіт! Вітаю всіх на своїй дачі. Сьогодні, друзі, вихідний день. Був дощ, але ось треба перебити землю від бур'яну. Мотоблоком чоловік перебиває землю і посіємо фацелію, щоб трохи оживити землю. Бо раніше теж сіяли, але вона було таке сонце, спека, що не сходила ця фацелія. Так вона й оставалася в землі, і треба було поливати постійно. А зараз дощі йдуть, я думаю, що зійде. І ось так перебиваємо. Доволі ефективно, швидко, не треба сапати, грябати щось. Землю, треба трохи свій труд е, якось модернізувати і облегчати, щоб було легше працювати на нашій ділянці, ось такі на дачі. Ось так обробляємо. Бачите, як гарненько така підпушилася земля. І зараз тільки раз-два засію і все. І буде красота. Ще ось тут під забором трошки візьме. Ну, так допомагає цей мотоблок, звісно, нам. Нічого не скажеш. І він навіть ще є таке, що й сапає, сапки такі під, в нього туди вставляються. <clears throat> І він під сапи може сапати ще. Ряд, рядки сапає. Ну, вже ж треба якось свій труд трохи облегчити. То важко це все сапати, рвати. Багато роботи. А мотоблоком раз, два і все. Ось так. Получається доволі непогано. Після дощу якраз то, що треба. Хорошо. Те, що треба нам.
Ось так. Гарно виходить. Зараз ще побачимо, як бур'яни переб'ються, корінці всі ці і все. Все буде, як каже чоловік, до діла, все буде до діла. Цибулю ще не вибрали, тільки її ось поприжимала ногами, щоб вона прилягла трохи. Бо, ну, не знаю, люди збирають і таку можна збирати. Ну ми ж тут не знаходимося, щоб її крутити, постійно перевертати. Ну от, друзі, так, зараз буду сіяти фацелію швиденько і пройдусь тако грабельками зверху легенько пригребу і все. Ось капуста рання, такі гарні головки пов'язалися. Небагато її посадила, але так, такі гарненькі. Ось щось її ж їло, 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 їло щось цю капусту. Але ось так пооткриваю, щось її ще під'їдає, ось я бачу. Ну, зараз повирізаю на борщ, виріжу. Та й все. Швиденько її треба з'їсти. Ну, це теж в'яжеться. Ну, може, теж пройдемося трошки ще раз. Бо щось диряві листочки, може, ще щось їсть. Їсть її постійно. Да, треба пройтися, якщо не буде дощу сьогодні. Передають цілий день дощ, то хто його знає, як воно буде. Ось чоловік уже закінчує. Ну, буквально ж скільки? Ну, десять минут і все, грядка готова. І не треба тут пахатися, щоб тут сапати.
Так. Так, все, закінчив уже все робити. І буду ще сіяти фацелію. Так, ось моя фацелія. Ось така. І зараз я її посію. Так. О, ось так. Потрохи видно, ось на землі, як суха земля, то не видно, де воно посіяно, а де не посіяно. Ось так пройдусь. О, кину. Дуже добре. Так. Так, все, друзі, посіяла. Посіяла фацелію. Ось все, вже готово. Все посіяла, все зробила. Ми сьогодні молодці. Рано встали, все поробили. Думали, буде дощ, але, слава Богу, якось так і не сильно той дощ. Покапав, покапав. Ну все, всім дякую, друзі. Піду пити каву. Мирного неба всім. Всього найкращого. До побачення, до зустрічі.